Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні буде огляд продаж, будуть, буде порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, шедеври будуть. Тож, друзі, будь ласка, хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Тому що на цьому каналі ви зможете не тільки переглянути, а й придбати речі до ваших колекцій. Починаємо з посуду. На півнів не звертайте уваги. <laughs> Починаємо з посуду. Ось такий чайник, доливочник. Дивіться, десь, мабуть, літра на три. Сколів тріщин я не виявив. Це виробник Полонне, червоне клеймо. На кришечці є незначні потертості позолоти. І ось тут пічна тріщинка всередині. Ціна цього чайнику, доливочника, двісті гривень. Далі ось такі гарні чашечки об'ємом по триста п'ятдесят мілілітрів. Бачите, з святом восьме березня. Саме написано українською мовою. Позолота також гарно збережена. Це виробник Баранівка, перший сорт, ціна радянського часу. Їх є в наявності п'ять таких кружок. І ціна за кожну двісті п'ятдесят гривень. Далі ось такі старенькі цікаві чайні пари. Ось чашечка, така золота клітка. Ось така чи клюква, чи що це. Ручний розпис.
Позолота в гарному стані. Ось бачите, також все не затерте. Це виробник Баранівка шістдесятих років, перший сорт. Зранку знімаємо, то, тому півні ха, верещать постійно. Ось дивіться, таке блюдечко, також з цим орнаментом. Дуже гарні пари. Те саме клеймо, не наборне. Ось так виглядає ця пара чайна. Їх є сім таких пар в наявності і ціна двісті п'ятдесят гривень за пару. Далі статуетки. Ось такі мініатюрки. Такий гопак український, танок. Це виробник Полонне З Х К. Будь ласочка, їх є дві штуки в наявності, стан гарний. Ось одна, ось друга. Така сама. Ціна цих мініатюрок по двісті гривень. Далі ось така Марічка. Також мініатюрка, україночка. Їх є серія з чотирьох штук. Це виробник Київ. Будь ласочка, в такому розфарбуванні. Ціна цієї україночки тисяча шістсот гривень. Далі рідкісні такі статуеточки. Серія пляжниці або на пляжу серія ця називається. Вона складається з п'яти статуеток. От, ось в мене саме дві є з цієї серії. Виробник З Х К Полонне. Ці набори випускав, випускало два заводи: З Х К Полонне і Київський експериментально-художньо-керамічний завод. Київські вони е, рідкісні, рідкіс, ну, рідко трапляються. З Х К частіше, і київські вони Подорожче коштують. Ці дешевше, але також на сьогоднішній день дуже тяжко знайти в гарному стані, щоб були не побиті. Ось одна така фактурна дама в очках, а ось о, друга лежить, загорає на пляжу. Також стан дуже гарний. Тут клеймо чітче синього кольору, З Х К Полонне. Будь ласка, дуже гарна серія. На пляжу називається. Ціна, друзі, на ці статуетки договірна. Далі ось така лебідушка. Покажу обличчя. Стан дуже гарний. Автор цієї статуетки Валентина Трегубова. Виробник Коростень. Перший сорт. шістдесяті роки клеймо відповідає. Будь ласка, статуетка в гарному стані. Ціна її дві тисячі п'ятсот гривень. Далі ось іще одна представниця танців. Така височенька статуетка, десь до тридцяти сантиметрів. Будь ласочка, в дуже гарному стані. Показую вам стан позолоти. Позолота така жирна. Ця статуетка шістдесятих років. Дивіться, будь ласка. Вся позолота горить. Нема ніде потертостей. Статуетка в люксовому стані. Квіточки. Будь ласка, клеймо. Баранівка шістдесятих, другий сорт. Клеймо синього кольору. Така дуже гарна для колекції статуетка. В колекційному стані. Ціна її три тисячі двісті гривень. Далі ось ще українська парочка. Одарка і Карась.
Це по п'єсі «Запорожець за Дунаєм». Персонажі цієї п'єси. Ось саме Одарка, яка лається на свого чоловіка, що він пропив усі гроші. Будь ласка, стан дуже гарний. Також позолота вся збережена. Ну, може, трошки є ось на жупані, зовсім незначні. А так, на спідниці, дивіться, все, все добре. Синя книжечка, експортний варіант. Завод-виробник Київський експериментальний. І ось її чоловік, Карась. Також дивіться стан пальців, саме його небезпечне місце. Тут все ціленьке, обличчя карася. Також позолота, все збережено. Будь ласочка, також в дуже гарному стані карась. Клеймо Київський експериментальний, експортний варіант також. Друзі, ціна карась тисяча сімсот гривень, Одарка тисяча п'ятсот гривень. Ну і остання статуетка на сьогодні. Дуже рідкісна статуетка. Всіми вона, ну, улюблена, всі хочуть придбати, знайти цю статуетку. Хто хоч, хоч трохи цікавиться статуетками, той розуміє, про що я. Ну, зараз я більш, зараз вам близенько її показую, а далі все вам розповім про цю статуетку, тому що такі речі дуже рідко з'являються. На моєму каналі вона в перший раз. Будь ласка, стан люкс, все збережено, позолота, виробник ел еф зет, перший сорт. Клеймо відповідає п'ятдесятим-шістдесятим рокам.
Статуетка ця називається «Черевички». Колоритна скульптурна композиція за твором Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Ну, що ми бачимо на цій статуетці? Кузнець Вакула преподносить своїй нареченій Оксані черевички, які носить сама цариця. Автор цієї гарної статуетки Борис Яковлевич Воробйов. Це один із ведучих скульпторів заводу Ел Еф Зе. Ну, відомі чи впізнаваємі його роботи це ще Вакула на чорті, як, ну, коли він саме їздив за цими черевичками до цариці. Також серія статуеток по мотивам поеми Миколи Гоголя «Мертві душі». Там серія, я вже не пам'ятаю, десь від восьми до десяти статуеток. Ну, оці всі персонажі мертвих душ, Манілови, там, хто ще по пам'яті, Плюшкін, Коробочка, ну, всі персонажі мертвих душ. Також вони не дешеві, ця серія, але популярні. Ну, ще Лисиця і Бобер, статуетка також цього автора. Ну і багато різних. Художник цього твору, цієї статуетки Єлизавета Миколаївна Лупанова. Ну, також провідна художниця заводу Ел Еф Зе. Будь ласка, ось така інформація до вашої уваги. Це була остання на сьогодні статуетка. Всім, кому це сподобався цей огляд, поставте до нього вподобаєчку. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Вам це нічого не варто, а для нас стимул в подальшому розвитку каналу. Тому, друзі, по традиції всім бажаю мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.